Хейт. На жаль, це основне слово, яке йде поруч із гучними проектами, до яких прикута увага мільйонів, і, звісно, останні з нас не є винятком. У випуску про перший сезон я зосередилась на тому, як шоуранери можуть видозмінювати екранізацію, у чому перевага серіалів над кіно та іграми, і як хронометраж дозволяє розповісти більше. Все закінчилося словами, що побоювання фанатів дуже швидко розвіялись, і тепер нам залишається лише чекати на новий сезон складної, але дуже сильної та емоційної історії. І у цих тезах насправді нема маніпуляцій, оскільки проект не погіршується лише через те, що не знаходить у вас відгук, або ж ви хочете ідеального дотримання канонів сюжету і не отримуєте цього. Крейг Мезін і Ніл Дракманн, як основні керівники серіалу, вже представили глядачу свою любов до постапокаліптичного всесвіту, ідентично відзняли сцени, якими ви їх бачили у грі, всіляко намагались закохати нас у пригодницький екшен і героїв. Але ця історія пов'язана із першим сезоном. Другий закріпив за собою інші тези. Творець може адаптувати свою ідею так, як хоче саме він, надавати окремим лініям стільки уваги, скільки треба саме йому, щось забути, щось розписати з нуля, щось повернути значно пізніше. Якщо перша частина зробила нас споживачем і дала свободу сприйняття, як і власне відеогра, то тепер йдеться про глядацьку повагу, точніше її відсутність. Другий сезон «Останніх з нас» розвивається лінійно і без значних стрибків у часі. Основне, що я пропоную зробити, сприймати серіал за окрему самостійну одиницю, як і будь-який інший проект. Екранізація чогось є варіацією бачення режисера та сценариста, і у нас є безліч прикладів, коли беруть лише основний мотив та ідею, але «Останні з нас» – це виключно авторське висловлювання. Перша частина містила головний філер, який породив як захват, так і невдоволення. Такі елементи додають до пропрацьованого сценарію задля поглибленого дослідження персонажів, їхніх мотивів чи причин певних подій. Епізод про Френка та Біла закладений у відеогру, але розширив для нас історію у серіалі. Так глядач отримав сцени зображення побуту серед епідемії мутованого кордицепсу, що спустошила Сполучені Штати, як живуть самітники і, головне, тут є місце любові, коханню та турботі, поза невід'ємним відчуттям страху та невідворотності смерті. Весь сетинг, який створив Ніл Дракманн, це про самотність, тугу, але так само і про формування довіри на всіх рівнях. Ми виходимо за рамки теплих взаємин лише між Еллі та Джоелем, чи Джоелем і Томмі, аби зрозуміти, що існує надія. Тому з семи епізодів другого сезону тільки один філерний шостий є відокремленням від твору, насиченого злістю, виснаженням та помстою.
Саме цю серію зняв Ніл Дракманн як данину своєму дітищу. Перед нами і тендітна розповідь про подарунки на день народження, і спечений торт, для якого доводиться нишпорити покинутими будинками за межами поселення, і такий бажаний спільно проведений час, коли Джоел знаходить себе та любов у чужій дитині, з якою його зводить доля. Можна багато говорити про те, що Юджина не було у відеогрі, тож який сенс щоразу вплітати тему смерті цього чоловіка та теж оригінальну героїню у вигляді Гейл від Кетрін О'Хари. Насправді, у сюжеті Naughty Dog був далеко не один Юджин, і дізнатись про них можна, досліджуючи сетинг. Різниця лише у тому, що записка, яка розповідає саме про того чоловіка, який є у серіалі, говорить нам про першу природну смерть у постапокаліптичному світі. Екранізація «Останніх з нас» бере цю ідею і видозмінює для всіх, пояснюючи тим самим масу речей. Це самотній персонаж, який має темну передісторію, але з нього формують простий людський образ. Тепер він не той, хто залишив сім'ю, будучи ідейним світлячком, здатним на катування, а той, хто формує безпечний простір для родини. Він не лише знається на ремонті радіо та електроніки, абстрагуючись від людей навколо, а й вирощує марихуану. У свою чергу Гейл є людиною, що приймає життя таким, яким воно є, не нехтує алкоголем, наркотичними речовинами, читає книжки і дивиться, як діти тренуються в американському футболі. Вона єдина психологиня у місті, і це один із тих елементів, коли сценарій показує, як важливо, коли кожен у общині має свою справу і закриває собою якусь нішу. Головне, що дає нам лінія Юджина – пояснення взаємин Джоела і Еллі. Між нами безумовна любов батька та доньки, і нічого у довгій перспективі не стає цьому на заваді, допоки швидкоплинно дана обіцянка не розбивається у серці дівчини. Мезін, Дракман і Грос співставляють у сценарії двох чоловіків, які у різний час переживають ті ж емоції. Після бурхливого минулого їхня надія на стабільне та спокійне життя зникає, і єдине, що їм необхідне наприкінці – побачити найважливіших людей і сказати, як вони їх люблять.
No, I need her. I need her last words. To me.
Joel! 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 Joel, get up.
I'm dying. I'm terrified. I, I don't need a view. I need Gail.
Get up.
To see her face, please. Please let that be the last thing I see.
If you love someone, you can always see their face.
Що знову ж таки є важливим, так це продовження лінії батьківства і материнства. Відеогра у другій частині концентрується на основній події на початку – вбивстві Джоела. Саме так всі подальші мотиви стають темною та грубою лінією помсти, і якщо ви грали, то знаєте, що для Еллі це був епізод поваги до чоловіка, який її виховав, фактично батька, але вона залишилась іще більш спустошеною. Другий сезон «Останніх з нас» продемонстрував сенс екранізації, доповнивши катсцени, що закінчувались на півслова, чи пояснивши додаткову глибину героїв. Здавалося б, нема ніякого сенсу у зображенні підліткового віку Джоела. Ми й без цього розуміємо, наскільки вразливими є чоловіки, як вони намагаються підтримувати одне одного. Глядач за замовчуванням приймає жорстоке і контрабандистське минуле, бо фраза «я не мав вибору» не піддається сумніву, тому складно сказати, що хтось із цих двох є антагоністом. Шоста серія розкриває тяглість батьківства, коли насилля у вихованні переривається і все будується з любові як найвищої цінності. Від втрати батьківської фігури ми перебігаємо до настанови, що буде необхідна Еллі у майбутньому. Від злості у сприйнятті попередніх стосунків Діни до ніжності та розуміння. Від сліпої помсти та банальності жалю до персоналізації, адже за спиною головну героїню чекає вагітна кохана.
But if somehow I had a second chance at that moment, I would do it all over again.
Because you're selfish.
Because I love you. In a way you, you can't understand. Maybe you never will. But if that day should come, if you should ever have one of your own,
I hope you do a little better than me.
I hope you do a little better than me.
Все сказане раніше робить із серіалу не хорор чи трилер, а просту драму, на якій знаються залучені сценаристи. Але це аж ніяк не має складати враження гіршого продукту, бо пригодницького екшену тут навіть більше, ніж у першому сезоні. Нам не дають забути про основну загрозу від вражених кордицепсом бігунів та клікерів, але й представляють у кількох епізодах нових сталкерів чи нагадують про здувачів. Поруч із цим збагачується загальний сеттинг Всесвіту. Не люди проти причини загибелі всього живого, а людина воює проти людини.
Перед нами не існує напівтонів, і політична система стає все цікавішою. Останній орган державної влади США, Федра, занепадає, бо у хаосі більше не працюють закони і правила авторитаризму. Повстанці-світлячки не можуть протидіяти воєнізованим частинам і тікають у общини, серафіти є зображенням того, як люди швидко піддаються впливу культів, а фронт визволення Вашингтона – це про те, що майже неможливо побороти ворога і не перейняти методи його правління в тих же умовах. Крейг Мезін і Ніл Дракманн знову відтворюють візуально чи сюжетно сцени з відеогри, не даючи нам забути перше джерело. То чи має команда догодити глядачу? Звісно, у кожного проекту є свої мінуси, як і в «Останніх з нас». Але сучасний кінематограф – це трішки благання не сприймати його з надмірною критичною філософією. Тому пропоную переосмислити свій глядацький підхід і побути сетом.
If I ever were to lose you, I'd surely lose myself. Everything I have found here, I've not found by myself.
Try and sometimes you'll succeed to make this man of me.
All my stolen missing parts, I've no need for any more.
I believe, and I believe 'cause I can see our future days, days of you and me.